2 третіх плюс 3 четвертих дорівнює. Фу, ці дроби, як я їх не люблю. Почекай, це ж можна зробити за 5 секунд. До чого ця паніка? Пам'ятаєш про метод метелика для додавання та віднімання дробів? Не пам'ятаю. Ну, якщо ні, то давай покажу, як то робити. Береш свої дроби і малюєш такого метелика. І множиш 2 на 4 і 3 на 3. То у нас виходить 8 і 9. У чисельнику ти записуєш 8 плюс 9, це дорівнює у нас 17. А в знаменнику записуєш добуток тих наших попередніх знаменників, тобто 3 і 4. І в нас виходить 17 дванадцятих, тобто 1,5 дванадцятих. Бач, як все легко і ніякої паніки не треба. А якщо ти хочеш знати ще більше, тоді підписуйся на школу Піфагор. У них, до речі, ось-ось починається курс підготовки до НМТ з трьох основних предметів: це математика, українська мова та історія України. На нього, до речі, зараз діє знижка аж мінус 40%, тому не прогав свій шанс та переходь за посиланням в шапці профілю.